Вечір, в тиші свічка догорає. Ми пишем лист до Миколая. Хоч тривоги нас не оминають, віримо, святий все ж завітає. Знає він, напевно, все на світі, що війна, дорослі гинуть і діти, у вогні міста і села нині, біль і сум, згорьовані родини. Миколаю, ти здійсни бажання всіх дітей й дорослих сподівання, принеси до кожного порогу мирного життя і перемогу.
Напередодні свята ми будемо писати листи Святому Миколаю і солдату, захисникам, які в окопі стали на захист України і всієї Європи.
Сьогодні, завдяки тобі, солдате ЗСУ, я в теплім ліжечком засну, та перед цим я оберіг тобі зроблю, побажання від всього серця напишу.
В День Святого Миколая це вже і ваше свято. В цей день багато хто буде вас вітати. І я також вам хочу побажати силу духу, відвагу, мужність мати.
Я хочу, щоб знали, ми вас поважаємо і міцно усіх в думках обіймаємо. Напишемо листа Миколаю від нас. Здоров'я та захисту попросимо для вас.
Святий Миколай, без світа вночі, пишу з України тобі лист при свічі. Сьогодні наші діти мають інше бажання. Ми хочемо миру і є ще прохання. Проситиму те, що донині ніколи. Рятуй від шахедів на будинки і школи.
Воїнів наших додому верни, від куль вражеських їх захисти. Святий Миколаю, мені гостинців не треба, віддай ЗСУ, що тримають нам небо. Святий Миколай, сьогодні я лілейку складу. Для воїнів свічку окопну зроблю, щоб вогник ніжний, наче оберіг, зігрітися в окопі допоміг.
Нехай ця свічка малий дарунок стане для вас, як від нас, поцілунок. Святий Миколаю, не хочемо іграшок нині, лише передай ці свічки кожному воїну сину.
Нехай полум'я в обійми огортає і світлом рідний край вам нагадає, нехай горить в холодний час, щоб ви відчули, вдома усі чекають вас.
Нехай маленький вогник у пітьмі дарує вам тепло і захист в боротьбі, щоб кожна іскра ніжно шепотіла. Ми віримо в вас, ви наша сила.